Пам'ятник «Танк Т-34» у Полтаві приберуть з вулиці Героїв ОУН. Таке рішення прийняли депутати на сесії міської ради, що відбулася в режимі онлайн 31 травня. Він стане експонатом місцевого музею важкої бомбардувальної авіації.
Хочу додати, що цей об'єкт, пам'ятник танк Т-34, було вилучено з переліку щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. Тобто жодної цінності як об'єкт культурної спадщини цей танк наразі не має, що дає можливість його передачі.
Проголосували депутати і за створення у Полтаві інспекції з контролю за паркуванням. Її фахівці зможуть скласти адмінпротоколи, не чекаючи водія. Штраф за неправильне паркування буде приходити власнику авто в електронному вигляді, розповідав раніше заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм міста Віктор Булат.
Інспекція спочатку місяць-два йде попереджувального характеру, не штрафують, а клеють наліпки на те, що ви порушили, в наступному разі будете притягнуті до відповідальності. Ну, як йде роз'яснювальна робота з населенням. А потім вже буду штрафувати з фотофіксацією.
Вже з вересня цього року полтавські школи зазнають реорганізації. Депутати затвердили мережу ліцеїв, де учні навчатимуться 12 років. Це 17 закладів профільної середньої освіти у громаді. А 19 шкіл у Полтаві перетворять на гімназії, де діти зможуть навчатися тільки до 9 класу. Також на засіданні обранці підтримали ініціативу створення Департаменту соціального захисту населення та підтримки ветеранів Полтавської міської ради і при ньому створення управління з питань ветеранської політики. Внесли й зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства на поточний рік та проголосували за ряд земельних питань. Усього на сесії було розглянуто понад 80 питань порядку денного.